Доброго дня, вечора чи ранку, шановні відеоблогослухачі. Ми пропонуємо вам свою третю передачу з циклу про українське козацтво. Минулого разу ми зупинилися на тому етапі, коли козацтво, вже відчувши свої права, ставши одним з провідних станів українського суспільства в Речі Посполитій, вимагає свого визнання і визнання своїх особливих прав, прав і громадян, і людей, і вояків. Уявіть собі тодішню Україну. Це величезні простори від Карпатських гір до Азовських степів. Поруч вона межує з Кримом. На півночі завжди небезпечне, як ми тепер знаємо, сусідство з Московською державою. І всередині цього бурхливого конгломерату, цього краю, є такий собі стан воїнів, які самі себе призначили воїнами. Ми знаємо з вами, що вже з'явилося в кінці 16 століття реєстрове козацтво, яке фактично є певним видом Збройних сил Речі Посполитої, але поза визнаними урядом реєстровцями, які, як ми знаємо, беруть участь активно в геополітичних проєктах Речі Посполитої та її сусідів, є ще цілі групи, тисячі людей, які прагнуть покозачитись, які прагнуть, які бачать в козацтві захист своїх прав, при цьому не наполягаючи на тому, що вони є там великими воїнами. Отже, з кінця 16 і особливо на початку 17 століття до лав козацтва активно залучаються інші соціальні елементи, а не тільки збідніла шляхта, не тільки колишнє литовське боярство, і до лав козацтва масово припливають і прості хлібороби-селяни. Вони, звичайно, одразу ж опановують козацьку риторику. До цієї риторики відносилися такі обов'язкові вимоги, як право спеціального суду, тобто право підпорядкуватися безпосередньо королеві, позбавлення їх повинностей феодальних, тобто необхідності нести панщину і тому подібні офіри магнатам, замінювалися на такий собі вид феодальної підпорядкованості, коли цілий соціальний стан вважав себе васалами одної людини, тобто короля. І, власне кажучи, на цьому дуже багато виникає конфліктів. Попри те, що частина козаків-реєстровців вірно служать сюзеренові, вони залучають до своїх лав нереєстрове козацтво, яке так само прагне тих самих вольностей, і, відповідно, виникають перші конфлікти. Причому з локальних вони переростають в велике повстання. 1591 року виникає в Речі Посполитій перше відоме нам повстання козаків під проводом Криштофа Косинського.
Як ми бачимо з прізвища, Косинський шляхтич, скоріше за все, навіть не українського, а польського кореня. Але ми вже з вами згадували, що покозачившись, представники різних і соціальних, і національних груп, вони стають в першу чергу козаками і забувають про своє коріння, походження, соціальний стан. В повстанні Косинського дуже цікаво, беруть участь реєстровці, їх всього 1000, але загальна чисельність козаків, які повстали разом з Косинським, їх 5000. Тобто ми маємо засвідчення того, що до 1000 реєстровців, тобто фактично вояків, які служать королеві, але повстали проти магнатської сваволі, приєдналося вже 4000 покозачених, так би мовити, нереєстрових козаків. Ми ще не повинні забувати, що постійною одиницею залишається Запоріжжя. Адже взагалі сама територія навіть України інколи носить назву вольності війська Запорозького низового. А саме звання низовців розповсюджується не тільки, власне, на козаків, але й на все населення України. Недарма дослідник, інженер Гійом Левасер де Боплан в пізніший час називає Україну країною козаків. Розповсюдженість козацького стану сягає таких меж, що в першій чверті 17 століття, уявіть собі, на Київщині і більше навіть на Брацлавщині кількість родин, які визнаються козацькими, сягає 25% населення. Мається на увазі, що це настільки розповсюджене явище, що ми з вами можемо казати, що ми впряму є нащадками цього козацького роду, оскільки всі станові особливості козаків, вони переходять і на всю українську людність. Мається на увазі, особливо з вибухом великих повстань, цей козацький чин, волелюбність, озброєність, здатність гуртуватися довкола певної ідеї вождя взагалі стають національними нашими рисами. І ми з вами не повинні відмовлятися і навіть навпаки мусимо плекати в собі цей саме козацький корінь. Єдине, чого ми повинні позбуватися, це тих негативних рис, про які ми ще поговоримо, які так само притаманні козацькому світоглядові і козацькій вольниці. Ми вже згадували з вами імена провідників козацьких, козацьких ватажків. І, звичайно ж, одне серед перших імен в цьому переліку – це один з видатних образів, який закріплений назавжди у національній свідомості, це образ Северина Наливайка. Ім'я Семерія Наливайка стає відомим ще коли він не став таким собі ватажком бунтівного козацтва, був скромним сотником на службі князів Острозьких. Тобто він відносився до певної категорії служилих козаків, городових козаків. Цікава біографія цього героя нашої історії.
Семерій і його брат, вони закінчили, як це не дивно, Падуанський університет в Північній Італії. Ми маємо тут якраз приклад такої дуалістичної природи козацтва, коли людина, яка отримала вищу європейську освіту, раптом стає козаком-зарізякою. Це дуже характерно для української національної свідомості, і я вважаю, що це в певній мірі позитивна риса. Одним словом, 1595 року на небосхилі сходить зірка Наливайка. Наливайко спочатку відпрошується просто зі служби в князів Острозьких, а потім довкола нього гуртуються маси реєстрового і нереєстрового козацтва. Вони вигадують собі місію боротьби проти турків і татар в Молдавії, в Бесарабії, в Угорщині і прокочуються просто вогневим вихрем по цих територіях, громлячи на своєму шляху все, що вони побачать. Власне, от такі місіонерські походи козаків, можна сказати, самопроголошені хрестові походи, тому що вони мотивували це, що вони борються за христову віру, були і виявом дійсно боротьби проти мусульманських небезпечних противників християнських народів, і з іншого боку були певною формою досягнення і соціальних, і матеріальних досягнень, оскільки кожен похід – це не тільки плата, а це ще й законний трофей. В психології вояка 16-17 століть це було абсолютною нормою. Цієї норми дотримувалися абсолютно всі полководці, і в цьому розумінні західноєвропейські ланскнехти, українські козаки, пізньоєвропейське лицарство, вони це практично представники одної військової верстви, яка мислить психологічно однаково. І військовий трофей, воєнне щастя, здатність оволодіти не тільки територією ворога, не тільки знищивши ворога, а й скористатися його майном є абсолютною нормою. Більше того, саме тоді в козацькому середовищі на довгі часи поселяється і таке специфічне поняття і слово, як дуван. Дуван – це поділ трофейного майна. Ми би зараз сказали награбованого майна, але тоді так ніхто не казав, і ми зараз казати так не будемо. Наливайко, з його іменем пов'язана іще дуже специфічна риса. Саме в той час формуються особливі стосунки козацтва з релігією. Ми звикли називати козаків оборонцями християнської і, в першу чергу, православної віри. І сам Наливайко і його сподвижники так само вважали. Наприклад, колись облягаючи угорські міста, вони наполягали, що їм треба виплатити контрибуцію за залісся до стріл, які вони вистрілили по ворогах Святого Хреста.
Так от, з релігійної точки зору, якраз в цей момент козацтво досить індиферентне. І, власне, ніяких особливих прав для православної релігії на той час не вимагає. Більше того, козаки кінця 16-го, першої третини 17 століття взагалі не висувають жодних релігійних вимог. Була лише одна риса, яка дуже характерна для і козаків, і взагалі представників річпосполитського вояцтва. Вони страшенно ненавидили протестантів. Якраз за протестантів козаки не воювали ніколи. Вони охоче схилялися на пропозиції повоювати від різноманітних правителів Західної Європи. Нам відомий факт найму козацьких ватаг посланцем германської нації Еріхом Лясотою, який прибув на Запоріжжя, з метою участі в війнах проти турків і татар. Вони охоче погоджувалися воювати за католиків і ніколи не воювали за протестантів. Особливих, так би мовити, радикальних форм антипротестантської спрямованості це набувало під час козацьких повстань. Наприклад, під час одного з виступів козаків вони вбили протестантського єпископа Києва, і причому для того, щоб максимально принизити представника, так би мовити, нетрадиційної релігії, тіло нещасного вони тягнули льодом, рубали ополонку і потім ще й втопили, оскільки в психології людини того часу смерть водою була непочесною смертю. На жаль, ми змушені згадувати з вами такі епізоди в психології наших предків, щоб правильно їх розуміти і відчувати оцю повноту того, що з себе являла психологія людини і, в першу чергу, досліджуваного нами козака в ту славну епоху. Отже, ми повертаємося до повстання Наливайка. Наливайко – це був небезпечний ворог не тільки для турків і татар, власне, проти яких він ходив в походи, але й представляв пряму загрозу не тільки для польської і литовської магнатерії, але для, власне, української. Ми не повинні забувати, що, власне кажучи, у нас існував провідний соціальний стан в істеблішменті Речі Посполитій, а саме українська магнатерія. Багато з магнатів зберігали православне віросповідання, були українського кореня, абсолютно не збиралися зрікатися цього українського кореня перед правлячою елітою Речі Посполитої. І в даному випадку в конфліктах з козаками ми маємо печальну статистику, власне, внутрішньоукраїнського конфлікту. Князі Острозькі воюють проти Наливайка. В битві під П'яткою козаків розбито, ватажка видано і страчено.
Тим не менше, Наливайко, як і багато інших таких повсталих вождів, залишився в історії українського народу як один з провідників тої бунтівної частини козацтва, без якої собі важко уявити цей соціальний стан. Але при цьому, коли урядові Речі Посполитої потрібно козацтво, воно охоче наймає його на службу. На той момент до влади в Речі Посполитій приходить дуже надовго видатна династія шведських правителів, з династія Вазів, і на троні в Речі Посполитій утверджується Сигізмунд III Ваза. Треба зазначити, що Вази будуть правити Річчю Посполитою аж до другої половини 17 століття. Останнім королем з династії Ваза був ворог Хмельницького Ян Казимір. Сигізмунд III має свої геополітичні плани. Більше того, за походженням він етнічний швед, і тому Річ Посполита з приходом його до влади, а треба сказати, що Річ Посполита – це унікальна за формою правління монархічна республіка. Власне, Річ Посполита з польської і означає республіка. Так от, це республіка з виборним королем. І перша ж з військових авантюр Сигізмунда III – це так звана Інфлянська війна. Інфлянська війна спалахує 1600 року, як не дивно здогадатися, зі шведами, оскільки Сигізмунд III вважає, що оскільки він швед і він з королівської династії Ваза, він повинен бути, окрім всього іншого, ще й королем Швеції. Шведський правлячий дім не згоден з такою позицією, і починається польсько-шведська війна. Вона в основному точиться на Балтиці, і якраз для ведення такої війни королеві потрібен великий потенціал запорозького і, в першу чергу, реєстрового козацтва. Таким чином, на арені з'являється ще один ватажок козацьких військ, якого ми знаємо тепер за широко відомою народною думою, це Самійло Кішка. Насправді, як це і дуже часто бувало в історії козацтва, Самійло Кішка – це шляхтич, гербований шляхтич, який пристає до козацьких ватаг і набуває там широкої популярності. Він досвідчений ватажок, і тому польський уряд веде з ним переговори про відрядження до Балтики великого загону запорозьких козаків. Спочатку мова йде про найм 6 тисяч козаків, а потім скорочується це число до 4, але принаймні сам Кішка впевнений, що це навіть добре, бо сукна і інших припасів було отримано на 6 тисяч, і він сам в листі вказує, що нам більше дістанеться.
Насправді це дуже важкий похід, оскільки доводиться воювати не в умовах Чорного моря і Причорномор'я, до яких звикли козаки, а в суворих балтійських водах. Тим не менше, козаки йдуть туди не просто як піхота чи кавалерія, а як морська піхота. Ми вже зупинялися на так званій Інфлянтській війні і участі в ній Самійла Кішки, але сьогодні ми більше поговоримо про технічну складову способу воювання козаків на суші і на морі. І, власне, про війська Самійла Кішки нам відомо досить багато. На той час уже повністю сформувалася ця структура козацького війська, і нам відомо, що при особі гетьмана знаходилося його почт, штаб. Наприклад, вказується в літописному документі, що чисельність бойового складу нараховувала 2032 вояки. Фактично це один козацький полк. Але крім козаків при обозі перебувало 100-200 вільнонайманих селян. Тобто це ті хлопи, яких називали в Речі Посполитій, які приєдналися до козацького війська. Цікаво, пише хроніст, на війну в козацтво вони ходили, але в товаришах не були. От уявіть собі, у нас є зараз таке поняття «товариш», у нас до сих пір зберігається в армії звернення товариша, багато хто це критикує, вважаючи це ледь не даниною радянської спадщини. А насправді товариш, як в військах Речі Посполитої, так і в козацькому війську, це було зовсім інше визначення. Товаришем називався майстер військової справи. Мається на увазі, і звернення поняття «товариш» означало саме бойову одиницю козацького війська. Тому, коли кажуть, що в товаришах не були, це означає, що селянство і прийшлим, так би мовити, тим, хто пристав до козацького війська, було знайдено свій статус, але їх не було зараховано до бойового складу козацького війська. Фактично, Самійло Кішка в цій інфлянтській війні диспонував 4 полками п'ятисотенного складу і плюс обоз та артилерія. Ми вже згадували, що вояки козацького війська були майстрами воювання обозовим табором. І, відповідно, там, на півночі, до речі, інфлянти, хто не знає, це нинішня Естонія. І найцікавіше для нас, що вже в той момент формується уявлення про козацьку старшину і, так би мовити, штаб гетьмана. Отже, він складався з прапороносців, сурмачів, бембеничів і трембачів. Бембни, бубни – це не тільки музичний інструмент, а це ще й один з важливих козацьких клейнодів. Ми повинні зупинитися на цьому окремо, оскільки поняття про символи козацької окремішності, символи козацької слави Це прапори, бубни або літаври і атрибути гетьманської полковницької влади. Отже, атрибутом гетьмана була булава, атрибутом полковника був пірнач, атрибутом судді була тростина, тобто це така тростина з бамбукового з дерева, увінчана яблуком, а символом писаря, а писар була дуже важлива посада, це не просто переписувач, а це і фактично, вважайте, що свого роду міністр закордонних справ невеличкого козацького світу. Так от, всі ці атрибути, клейноди козацькі склалися вже в ту епоху, і більше того, передача прапорів і козацьких клейнодів означала певне завершення переговорного етапу про їхній найм чи їхнє залучення до бойових дій. Нам відомі факти, я вже згадував про візит Еріха Лясоти до Запоріжжя, коли наймалися козацькі загони для війни в інтересах імператора Священної Римської імперії. І відомо, що саме тоді Еріх Лясота передав кошовому отаманові чорно-жовтий імперський прапор. Ми можемо собі уявити, що це було жовто-золотаве полотнище з чорним двоглавим орлом Священної Римської імперії, як тоді називали Австрію. І так само відповідні клейноди було передано Самійлові Кішці, коли козацькі загони вирушали туди на північ, нинішні краї, які ми називаємо Естонія, тоді вони називалися інфлянтами. Але нещасливо склалася доля цього походу для самого Самійла Кішки. Він загинув в боях під Фелліном. Нині це естонське містечко під назвою Полтсамау. Але, тим не менш, козацькі ватаги змогли повернутися, бо було одразу обрано іншого ватажка Крутневича, який повернув після завершення війни козацькі загони туди вниз, як вони називали, на Україну, на Запоріжжя. І от після повернення на початку 17 століття для козацтва починається новий етап його втягування в ще більш серйозну авантюру, військову кампанію, яку в Росії називають смутою, а в Речі Посполитій називають московськими походами. Отже, початок 17 століття для козацтва – це участь в московських походах. Вони настільки довго тривають, що на цьому виростає ціле покоління козацьких ватаг. Ми вже згадували про релігійну індиферентність козацтва. І коли нам зараз пропонують вважати сусідній російський народ дуже братерським і що, мовляв, це було завжди, насправді це не було завжди. Козаки абсолютно спокійно, будучи самі православними, ходять на московську державу, бо це для них чужа держава. А московські люди – це не свої. Треба ще визнати такий факт, що для козацтва як представники все-таки військовослужилого стану, своїм був будь-хто, хто носив зброю. І якраз більше не своїм був той посполитий, тобто людина, яка зброї мала. Тому не треба перекидати сучасне уявлення про соціальну рівність чи нерівність, релігійну близькість чи віддаленість на ті часи. Отже, в Росії починається, в Росії, ми зараз це називаємо Україну Росією, насправді це тоді Московська держава. В Московській державі панує так звана смута після трагічної загибелі спадкоємця фактично московського трону в Угличі Дмитрія. Починається крах вакханалії. Цим вирішили скористатися поляки, оскільки був великий шанс посадити на трон московського великого князя королевича Владислава. Це син Сигізмунда III. До речі, треба сказати, що все життя Владислав мав прихильність до козаків, і козаки мали прихильність до Владислава, бо він воїн, цим викликає в них повагу, він ніколи не ховався за їхні спини. І тому під проводом королевича Владислава, коронного гетьмана Ходкевича, Жолкевського та інших провідників речпосполитських військ, козацькі ватаги з'являються на теренах Московської держави і беруть участь на рівні з іншими вояками Речі Посполитої. Більше того, саме Україна, українські землі стають основою для формування ватаг так званого самозванця. Одні його вважають біглим ченцем Григорієм Отреп'євим, інші стверджують, що це взагалі якийсь ледь не італійський авантюрист, оскільки відомо, що той самий перший Лжедмитрій, він досконало володів італійською мовою, при ньому був цілий почт італійців, а він сам був закоханий в ренесансну культуру, і при ньому навіть дійсно було знайдено якісь креслення Леонардо да Вінчі. Власне кажучи, оця вся авантюра з подачі магната Мнішека і його дочки Марини, яка стає дружиною Лжедмитрія, і в супроводі величезного польсько-литовського війська, в складі якого входять і наші козаки, вони розбивають московські війська, доходять до Москви, і Лжедмитрій, власне кажучи, оскільки Владислава не вдалося посадити на трон великого князя Московського, Лжедмитрій під іменем Дмитрія І стає, власне кажучи, князем Московським, причому його визнають більша частина московського боярства. Це потім вони зараз розповідають, що там було всенародне повстання проти цього. Насправді, в принципі, якби історія склалася б інакше, цілком там би була династія посаджена туди польськими, так мовити, шаблями, і в тому числі і козацькими. Московські походи для козацтва тривають понад десятиліття. І ми зараз згадуємо дуже багато постатей з козацького війська, але, звичайно, постать номер один, з якою ми пов'язуємо історію українського козацтва того часу, початку 17 століття, це, звичайно, Петро Конашевич Сагайдачний.
Саме під час довготривалих московських кампаній, їх було декілька, вони починаються 1605 року, потім продовжуються 1608, 1609, особливо 1612 і нарешті кампанія 1617-18 років. Саме тоді сходить зірка Сагайдачного не тільки як просто ватажка козацьких мас, але й полководця, і про нього ми поговоримо в наступній передачі.